Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Затишок у деталях. Знаєте, <laughs> показала я вам трошки, як займаюся спортом, і дехто написав мені, що це все пусте, це ні про що, здоровим спорт не потрібен. Я залишаю кожному право на його думку, бо знаю по собі, скільки би разів мені не говорили щось, якщо я сама до того не дійду і цього не усвідомлю, то ця інформація ззовні, вона для мене не має ніякої цінності. От я дійшла до того, <laughs> що зрозуміла, що фізичне навантаження, ріст, розвиток – це дуже важливо. Це не просто як, знаєте, щось таке хобі, а це, власне, для здоров'я, для себе, про добрий внесок в своє майбутнє. І тому я не зупинюсь <laughs> на поганих коментарях, я все одно буду продовжувати займатися. Мені подобається і сам процес, колектив, в якому я це роблю, та люди, які теж відвідують зали, і тренери, спілкування з ними. Мені подобаються їхні думки, їхні цілі. От тому мені там комфортно, і я буду, звичайно, продовжувати. <laughs> І теж мене надихає результат, бо результати вже є. Хоча я грішна, <laughs> скажімо так, в мене з харчуванням трошечки не лади. Хочеться все-таки вирівняти харчування. Можливо, буду разом з вами пробувати робити оці кроки, бо в мене, знаєте, як там один день похарчуюсь правильно, інший день наїмся солодкого, потім знов, і якісь такі качелі. Я розумію, що я сама собі в цьому випадку ворог, <laughs> так би мовити, і граю за чужу команду. Бо якщо зібратися і робити все на постійній основі, тобто не випадати в якісь такі жорсткі дієти, в якісь суперважкі навантаження, а от зробити комфортно і щоб це можна було дотримуватися, скажімо так, все життя, <laughs> то це буде найкращий варіант. Бо ось ці от качелі, сьогодні взагалі не їм, а завтра наїмся від пуза, це теж не добре. Ще що хотіла вам розказати. Було у нас свято, День міста, храмовий праздник, це все в один день було. І, звичайно, як без застілля. <laughs> Наїлася я. І на другий день дивлюся, щось є така якась зразу більша. Зустрілися ми на тренуванні з тренером і кажу, ну що це таке? Один день поїла, а вже таке відчуття, що плюс 5 кілограмів. Хоча я не важилася, так чисто візуально, знаєте, як себе бачу. От, а він каже, не хвилюйся, це вода. Тобто ти поїла і організм трошки більше собі взяв води, якось воно так працює цікаво. Тому якщо ви щось трошки з'їли і побачили, що там вже плюс 100-500 кілограм на вазі, Не падайте в крайнощі, не засмучуйтеся, це вода, ви далі продовжите нормально харчуватися, буде добре. Головне, знаєте, вирівняти. І що я ще замітила, тут вже інші кадри, але я вам хочу договорити. Не звинувачуйте себе за якісь промахи. Це нормально. Помилятись – це нормально. Бо звинувачуючи себе, ви далі заганяєте себе у цей емоційний стан, що ай, я не зміг, не змогла. Тому не треба так. Попробували ми кавун з АТБ. До речі, досить смачненький. <laughs> Їли трошечки і в кафе салатики. До речі, в тому кафе, де ми харчувалися, трошки підняли ціни. А ви знаєте, що ось ці металеві штучки, номерки треба ставити з самого краю і так, щоб було з проходу видно, коли офіціант заглядає, щоб він бачив, що який номер, а не ховати десь там в кутику, що важко зорієнтуватися. Паркувалася і дивлюсь, тут такий прикольний собачка. Дуже гарний. <laughs> Погано ловити фокус, але класно. Пішла я на відкриття нового такого фітнес, скажімо, та залу Fly Fit. На батутах ми стрибали. Там було декілька вправ, показували нам буквально два підходи по декілька хвилин, пострибали. Ви знаєте, я так гарненько загрілася. Таке навантаження пішло досить, кров <laughs> зациркулювала. Але що мені не сподобалося, те, що мене потім боліли коліна. Та, я деякий час відчувала коліно, можливо, у мене з ним якось перманентно є проблема, я не знаю. Хоча я до того не помічала, знаєте, щоб воно мене боліло. І ніби все так робила, і швидкість не була дуже швидка. <laughs> Це я просто поставила на пришвидшення, щоб вам було цікавіше дивитися. Загалом дуже тішить, що відкривається щось нове, люди стараються, пробують, це дуже круто. Я впевнена, що комусь такий вид навантажень, так би мовити, та? Не знаю, чи це спорт, чи ні, хто знає, напишіть. Я думаю, людям сподобається. Бачите, скільки парасольок, не спинив нас дощ. Попередні кадри з дитиною, це теж було з канікулів з Богом. Кожного року в храмі проводяться такі канікули для діток. Це триває один тиждень і поділено по віку. Є для менших діток один тиждень і для старших діток теж один тиждень. І ще вони окремо розділяються на групки теж по віку. І для них аніматори придумують різні завдання, розказують історії, різноманітні там поробки роблять, танці. <laughs> Бачите, і я доєдналася, малювала малюночки.
От, дуже цікаво, пам'ятаю, зі старшою донечкою ходила, теж і було завжди цікаво. По-перше, контакт із дітками, що не може не тішити. І ще в мене запитання до матусь, може хтось з таким стикався. Ми от тільки зайдемо в якусь компанію дітей <laughs> з Єлизаветкою, ми от походили 3 дні, все, ми вже вийшли з сопельками. Що це таке? <laughs> Чому так? Ніби все гаразд, але от дуже швиденько вона підчіпає будь-які такі простудні захворювання, скажімо так. От, до речі, на рахунок логопеда. Вожу я її на заняття з логопедом. Подобається мені сам процес занять, але хочеться, мабуть, якось більш інтенсивно. Не цікаво Єлизаветці іменно картковий такий формат, тобто коли показують картинку і вона має озвучити. Скучно її, хочеться, щоб це був предмет або іграшка, і тоді вона більш зацікавлена і вже можна з неї виманити якесь слово. А от на рахунок танців, <laughs> перший раз, до речі, вона пробувала танцювати. На мою думку, їй все виходило дуже класно. Бачите, як вона гарненько повторяла за всіма. Кажуть, чужі діти ростуть швидко, а я вам скажу, що і свої ростуть дуже швидко. Просто аж не віриться, як швидко минає час. <laughs> Тут такі танці. Дуже Єлизаветі подобається. Я так думаю, трошечки підросте і обов'язково віддам її на танці. А це ми теж мали бути на канікулах із Богом, але моя дитина вирішила, що вона не хоче. Ми прийшли, а вона щось так і ні, і ні. Думаю, не хочеш, я заставляти не буду. І ми вирішили цей час провести разом на майданчику, <laughs> як ви могли замітити, на моєму улюбленому. Бо тут не так людно. І моя Єлизаветка, вона любить проходити ось такі всякі <laughs> складні доріжки, там вони підвісні, просто під таким кутом, не дуже видно. І я її навчила, що коли вона спускається з гірки, то я її тримаю за ручку. <laughs> А це була помилка. Навіть якщо гірка не дуже висока, вона все одно біжить і, ну, не біжить, а просить мама, мама, щоб злізти. А тут вона сама вилізла по ось такому складному. Я її перші рази підстраховувала, вона набралася впевненості і тепер дуже впевнено сама піднімається. Якщо я тільки підходжу, починає сваритися. А тут, бачите, з гірки то просить, щоб я підійшла. Тож недовго я там відпочивала на качельці. Переселила я Єлизавету в дитячу, це була колись спальня, тепер ми її сміливо називаємо дитячою, бо тут дві дитини проживають. А от іграшки ще не всі до кінця переїхали. Я буду поступово це переміщувати. Поки що хочу розібрати, що є дрібненькі, отакі маленькі кіндери, всякі такі дрібні іграшки, трохи їх забрати. Давала їй бавитися, одразу не проконтролювала, не забрала різні сортери, і це все вийшов такий суцільний хаос. Також є багато, що піде на смітник.
Багато є іграшок, які вже вона не цікавиться ними, дещо поломане, одним словом, трохи розсортую, зроблю меншу кількість, менша кількість — це набагато краще. Як бачите, килима нема, а все тому, що я його випрала. Цього року повипирала я всі килими, чим дуже задоволена, і питання, чому я не робила цього раніше. В нас лише в залі є великий килим, а решта все доріжки, тому прати не так складно. На цьому все. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!